У пам'ять про всіх українців, які загинули під час голодоморів у першій половині ХХ століття, кожен може запалити свічку та покласти її на підвіконня у своїх оселях. Є ужгородці, котрі в цей день приходять саме сюди, до свічі пам'яті. Тут вони запалюють свічки та кладуть їх до пам'ятного знаку. Разом із сім'єю запалює свічку Олена. Розповідає, вшановують пам'ять всіх загиблих через голод українців, серед яких і її рідні. Від мами, яка родом із Житомирщини, дізналася, що саме так померли її прадідусі.
Про це говориться уже останні десь 10 років. Раніше, ну, було, були такі проблеми, були така історія така у родині, але про це не говорилося. От тепер про це вже говорять і з кожним роком гучніше говорять. Не так бояться висловлювати свою думку і називати речі своїми іменами. Я вважаю, що ми повинні це пам'ятати. Повинні пам'ятати, хто це зробив, хто це організував і для чого це було.
До свічі пам'яті прийшла з донькою Юлія Качала. Жінка каже, їхня сім'я щороку вшановує українців, які загинули під час голодоморів.
Це, звичайно, одна з таких найтрагічніших сторінок історії українського народу. І фактично оце любов до України, до всього українського, воно йде з народження. У нашій сім'ї дуже так культивується. Так як я працюю вчителем, <laughs> я теж прагну дітям завжди згадувати, з дітьми згадувати цю дату, згадувати такі події, адже не пам'ятаючи минулого, ми не побудуємо майбутнє.
До 1939 року Закарпаття було в складі Чехословацької республіки. Про те, що відбувалося в Україні, тут дізнавалися з газет, розповідає історик Сергій Федака.
В Підкарпатській Русі у ті часи були природні голоди, природними причинами викликані. І чехословацька влада, от в 32-му році, коли теж були такі продовольчі труднощі, до честі її, вона навпаки організовувала харчову допомогу місцевому населенню, тому це було дуже контрастно. І от коли у пресі збігалися замітки про те, як чехословацька влада допомагає тут нашим верховинцям і що чиниться на великій Україні, то це викликало великий контраст.
Після війни, коли Закарпаття приєднали до складу України, тисячі людей переїхали сюди. Вони розповідали про пережитий голод.
У деяких я брав свого часу інтерв'ю, як вони там пережили це. Тоді вони були підлітками. І от Казимір Іванович Журницький згадував, що було надзвичайно таке ну, екстремальне літо, чомусь дуже багато мишей розплодилося, і вони, як діти, тоді били, збирали цих мишей. Потім прийшли люди відповідні, які позабирали від батьків хліб, і це був дуже великий удар. Що стосується Василя Герасимовича Чумака, то він згадував, як батько зміг, попри всю блокаду, вирватися за межі України, виїхати та теж там напівлегально на поїзді, потім повернутися, привезти хліб, бо в самій Україні роздобути харчі було неможливо.
Загибель мільйонів людей від голоду в 1932-33 роках визнано геноцидом українського народу законом України 2006 року. Тетяна Мендель, Андрій Гісем, Іван Шимко. Новини на Суспільному.